Розповісти, чим хворіла та мама, бабуся, а також, враховуючи наші сьогоднішні реалії того, що, на жаль, передчасне виснаження яєчників та рання менопауза стаються все частіше і частіше, то потрібно лікарю озвучити і вік настання менопаузи у мами, у рідної сестри, у бабусі, якщо, да, є така можливість дізнатися. Враховуючи той факт, що в умовах війни яєчники жінок молодих починають засинати раніше, ніж це потрібно. Раніше я маю на увазі раніше, ніж 45-48 років, тому важливо проговорити з лікарем. Лікарю, що з моїми ЯЄЧНИКАМИ? Підкажіть, будь ласка, да, в якому стані вони, чи близько менопауза, хоча я як лікар дуже не люблю це питання, да, але сфокусуватися, що там з моїм оваріальним резервом, тому що яєчники у жінок – це не тільки про здатність завагітніти, це про те, як довго жінка буде на своїх натуральних естрогенах, які її захищають від ламких кісток, від руйнування м'язової системи, які захищають від серцево-судинних захворювань. Тобто свої рідні натуральні естрогени, які продукуються яєчниками, вони подовжують здоров'я головного мозку, відповідають за когнитивні функції.